Розалія Германівна народилася 1922 року в Закарпатті, в селі Копашневому Хуського району в оселі Єврея Комерсанта. Дівчинка в сім'ї була третьою дитиною. Як і шестеро її братів та сестер закінчила початкову школу, а потім поїхала в Мукачеве готуватися до вступу в торговельну академію. Був 1939 рік. Німецька армія воювала з Францією, Польщею. І, хоча з Радянським Союзом було підписано пакт про ненапад, люди відчували наближення світової війни. Батько Рози Герман мав власну крамницю в Берліні. Він той сповіщав родину про лихо, що насувається. І там почалось в детстві на євреї. Ну, є багато нюансу сказати, але я скажу лише на папу. І он рід з Їлі сохраняє життя. Перейшов границю 39-го і приїхав додому. Вже 1933 року Гітлер почав провадити антисемітську політику. Євреї не мали права брати шлюби з німцями і навпаки, не могли обіймати відповідальні посади. Фюрер закликав бойкотувати їхні підприємства. Потім була кришталева ніч, коли в Берліні та інших великих містах зруйнували синагоги. Спалили єврейські крамниці і книжки. Незабаром диктатор узявся фізично знищувати націю. Для євреїв це було вжавна вість. А це була гітлеровська війна. Євреї були оголошені антирасою. Є місця, які стали символами трагедії єврейського народу. Освенців, Яновський табір у Львові, Бабин Яр. Мало хто передбачав у 39-му році, що гітлеровська війна стане світовою. Тому Холокост це не тільки проблема євреїв, адже геноцид, націоналізм та расизм можуть торкнутися будь-якого народу. Саме слово холокост воно дуже цікаве, воно взято із Сіптоагінти. Когда еврейские мудрецы переводили Библию на греческий язык, то слово Ола, которое означает всесожжение, было переведено как Холокост. Это жертва всесожжения, которую приносили праотцы Авраам, Исаак, Иаков, Израиль, это полная отдача себя Богу. Об этом пишет Павел в послании к римлянам, 12 главе, он говорит, что Чик должен повністю всього себе посвятити Богу. И вот це слово Холокост використовується, щоб э, эту э, катастрофу єврейського народу. Під час Другої світової війни нацисти вбили біля шести мільйонів євреїв. А сучасне покоління вже сперечається, чи був Холокост, чи ця історія придумана євреями. Та є очевидці, які не можуть викреслити з пам'яті ті дні. Знаете, это такое событие, которое никогда не забывается. И сколько раз я ложусь в постель, то мою семью, эту семью, как они умерли, какой смертью, где они похоронены, это всегда, всегда мне не дает уснуть. Гитлер он себя ассоциировал с христианством, потому что если мы почитаем, как Гитлер относился к различным аспектам жизни немцев, то он осуждал все плохое. Но если мы посмотрим на внутреннюю жизнь этого человека, то мы сейчас уже понимаем, знаем, что он занимался спиритизмом, он обманывал нацию. Когда мы смотрим на эту религию Гитлера, то она состояла из нескольких частей. Основу составляли древнегерманские культы они очень кровожадные и фактически СС которая была создана она наследовала вот эти древнегерманские культы отправлялись эти культы в замках и мы видим что Гиммлер, который руководил этой организацией он многое сделал для того чтобы люди просто видели в евреях не людей а что-то подобное на животных. И нацию постепенно приучили к тому, что это не люди. Потому что человека убить другого человека очень трудно. И Мы услышали, что наших родителей из Кутского района, они были первыми жертвами, что их забрали, всех евреев. И поезд, значит, будет проходить через Тячево. І я вийшла на станцію і дійсно увидела через те кошку лицо лицепапа. Він може думав, що увійдеть і діду. Євреїв везли до Польщі. Ніхто не знав навіщо. Але чутки про геноцид вже поповзли. Третій рейх почав створювати табори смерті. Туди запроторювали невгодних Гітлерові. Більшість полонених становили євреї. У цих таборах працездатних визискували, мов рабів. А коли вони виснажувалися, їх страчували. Багатьох використовували для медичних експериментів. Старих і інвалідів умертляли одразу. Така доля спіткала і рідних рози. Після, роз. что их там убили. И вот были разные способы этого убийства. Одних закрыли в синагогу и запалили здание. Другие умирали. Траншеи большие выкопали. И так расстреливали, кто живой попал туда, кто расстрелян. В эти глубокие такие траншеи или как сказать. И потом заливали это известью. І так їх залишились. Третій спосіб, як вбивали їх, стали солдати на ріка на річки, на мосту. І підходили кожен по одному, розстрілювали, там, эту, топили воду. І я не знала, якою смертю. Це теж після знала, умерли наші родителі. Загинули тоді від руки нацистів і п'ятеро дітей сім'ї гросманів. А у двох сестер попереду були важкі випробування. Сироти не знали, чи виживуть. Можете представити, я бачила їх в вагонах. Я плакала папа і На щастя, бездітна сім'я лікаря з Угорщини, там воєнних дій ще не було, погодилася забрати з цього пекла і дбати про неї. У будинку стоматолога молода єврейка прожила два з половиною роки. Незабаром в Угорщині також почався геноцид. Гночкату створили гетто. Всіх забрали, скільки там німного було євреїв, і спризніли одну якусь вулицю, виселили жителів. І там посиділи євреї. В гетто вони мешкали три тижні. Певного дня їх повантажили у автобуси і привезли в порожню школу. Люди чекали гіршого. Мы были, как овцы на заклане, уже вот из страха не были, и старались пережить все, что приходит. Почему этот период выпал именно на 20 век, когда люди настолько уже были развиты в науке, в культуре, и в такой развитой стране, как Германия, которая родила Геоте, Баха. Это очень трудно ответить на эти вопросы. Скорее всего, нужно посмотреть на всю историю, может быть, христианства, потому что Германия — христианская страна. Когда мы смотрим назад, в те века, когда зародилось христианство, то богословы называют этот период с первого по второй век иудео-христианства, потому что апостолы были евреями, первые христиане были евреи. Да и апостол Павел пишет о том, что Христос сущий над всем Бог, еврей по плоти. Но когда христианство принял император Константин, то в христианство начали входить различные отступления. И этот период уже можно больше сравнивать с язычеством, потому что очень много заблуждений вошло в церковь. И к средним векам уже Библию совершенно не читали, потому что священство запретило нам читать Библию. С третьего века изменяется отношение к евреям. Евреев начинают считать виновниками в том, что они распали Господа Иисуса Христа. Ну и как же не считать виновниками, если они сами сказали «кровь на нас, на наших детях». Поэтому во все века, когда происходили христианские праздники, то они сопровождались зачастую погромами Евреев, убивали детей, стариков и считали, что это нормально, потому что э, евреи-то распяли Господа. Когда возникло движение реформации, можно было подумать, что в евреев будет как-то облегчение в этом отношении. Но фактически облегчение не произошло, потому что э, э, все-таки, э, э, ну как, Ученые определяют, у человека есть такое понятие как доминанта. Вот в голове такая мысль. Очень трудно человека переделать. Вот мысль, инерция мысли. Поэтому, чтобы людям объяснить, что фактически в смерти Господа виновны это не евреи, а кто или что. Да грехи наши. Об этом. И говорит Господь, и он, когда его распинали, он говорил, прости им, потому что не знают, что делают. У будівлі було холодно, а на дворі стояли останні теплі осінні днини. Роза вийшла на подвір'я погрітися на осонні. аж раптом її покликав нацистський солдат. Я так з боязю підійшла, що може... хочеш освободитися, каже я тебе буду з моєю мамою. Я його залишила, я його ставили побігала. Я побоялася його. Я, Проте молодий німець був з наполегливих. Він дізнався, де мешкала Роза разом з опекункою і прийшов до них у кімнату. І це ваша дочка має спрашувати. Говорить, так. Да". І він пропонував моїй бабушки. Щоб вона відпустила мене. Німець написав на клаптику паперу своє ім'я та адресу і залишив наляканим єврейкам. Але Роза добре знала, що молодих полонених використовували як повій для солдат. Вона вирішила, краще померти зі своїм народом, ніж так жити. Я боялася цього солдата і, і не хотіла навіть говорити з ним. Полонених перевозили з місця на місце. Люди здогадувалися, яка доля їх очікує. У цих скрутних обставинах вони згадали про Єгову. Я сама так молилась. Кожен собі своїми єврейськими обичайними молитвами. Одного разу всіх повантажили у вагони. Привезли нещасних до Освенціму. Євреям наказали вийти. Освенців Аушвиць. Комплекс німецьких концтаборів був розташований біля одноіменного міста. З 1942 по 1944 роки туди депортували сотні тисяч євреїв. Це місце визнали найбільшим табором знищення. Коли поїзд зупинився, вагони, двері всі і велін всім вийти. І всі речі оставлять. Нічого в руках не держать, тільки это обувь і одежда, была на нас. Речі відібрані в євреїв не пропадали. Їх сортували, обробляли і утилізували. Щодня до спеціального відділу з роботи з єврейським майном німецького банку надсилали не менше 12 кілограмів золота, вилученого у в'язнів. Це була така вузька дорожка. Там стояла есесовка у конці дорожки, а тут була града. Mm -hmm. І тут дорожка і І вона показувала палочкою. На какую сторону? Значит, те, которые были молодые, здоровые, на одну сторону, а вот старшие или схудалые, даже женщины, которые были очень худые, беременные, которые держали на руках ребенка, а она была еще здорово млада, взяли в нее ребенка и дали любому. Сильну групу готували до робіт, а немічно до знищення. І вони йшли на вогонь. І там я побачила мою старушку. Я як її побачила, я вервалася туди і закричала штерни, фамілію її, а ні кине як Бог. Знав, що там на смерті. І взяла мене то і швигнула на цю сторону. Так Роза опинилася серед живих, інших повели на смерть. Продовження історії дивіться у наступній програмі. Моя сестра така була передана, така вірна в своїм упіщенні. когда я узнала, что она в Христа верует, мне чуть не плохо. Пленных привели к Балтийскому морю. С одной стороны их окружали горы, а с другой – вода и вырытые длинные траншеи. Когда Господь приходит на эту землю, Он идет за каждого человека на смерть. Лист справді був від сестри. Незабаром вони зустрілися. Розповіли одна одній про пережити. Те, що залишилися живі справжнє диво. Я під цими трубами молилася.